Я люблю своїх батьків, тому що вони мене люблять, вони мене підтримують завжди, вони мені допомагають завжди.
За те, що вони мене люблять, е, е, вони зі мною граються, е, виховують мене. Ми з ними дуже багато часу проводимо.
Що вони мені дали життя, що вони мені все купляють, що вони такі добрі, як всі батьки. За те, що вони мене кормять, купляють багато що. За те, що вони мене люблять.
Сім'я – головна цінність в нашому житті. А відтак Центр культури та дозвілля в рамках відзначення Дня матері, Міжнародного дня сім'ї, Дня вишиванки влаштували творчу літературно-музичну зустріч, де у вишиванках зібралися різні покоління, де говорили про цінність українських традицій, культури, звичаїв, що сьогодні є досить актуально, бо показує нашу незламність.
В часи війни це особливо важливо і потрібно. Захід на часі і покаже, ще раз підкреслить незламність нашого духу, нашої культури і покаже те, що ми працюємо, творимо навіть під час війни.
Щемливими та емоційними видалися ті хвилини, коли матусі читали свої вірші. Чи були вони про маму, чи були вони від мами до дітей, не мало різниці. Поміж рядків, болем, радістю, надіями, вірою, споминами рясніла велична материнська любов.
Серед усіх жахів війни, певно, найбільший лягає на серце матері. Це чекати, переживати і молитися за своїх дітей. То хай Господь дасть сили і здоров'я все витримати, бо молитва матері багато може. Яким рясним квітучим болем стоїть під вікнами весна. Дощу чекає спрагле поле, та понад ним гримить війна. Як сумно, мамочко, як тяжко нам розвидняється цей день, але співає вперто пташка твоїх нескорених пісень. Хай упаде в ріллю сльозина, і дощ пролється, наче зрив. Буде весна і Україна, хто б там і що не говорив.
Мої сини, мої великі два серця, вони б'ються в моїх грудях. І якщо комусь з них холодно, то мерзну я під теплою ковдрою. Якщо один з них голодний, то в мене болить шлунок. І якщо їм страшно, то в мене паніка, і я поволі вмираю. Мої сини – це моє життя. Немає інших бажань, тільки одне – обійняти живих синів з перемогою. Чекати дітей з війни – це боятись читати новини зранку, це чекати маленького повідомлення, це боятися сміятись і радіти, це боятися чорного кольору, це відмовитися від радості життя, це молитися, молитися, молитися.
Дякую вам, матері, що ви написали ці слова, які щемлять. Щемлять, бо це написано серцем, душою, це написано життям. Тому всім матерям нашим, всім українським матерям, щоб наші сини повернулися живими і здоровими.
Яскравим доповненням заходу стали виступи юних талантів Могилів-Подільської школи мистецтв, ансамблів «Діброва» села Сказанці та «Подільське намисто» Центру культури та дозвілля. Радували око роботи рукоділля вихованців, гуртків виготовлення сувенірів і гаптування шовковими стрічками, які зібрали у виставку «Все буде Україна». Притягували погляд картини художниці Катерини Жовтої, де вона зобразила жінок, які залишили рідні домівки, втратили близьких, але попри все продовжують працювати, волонтерити, рятувати життя, захищати Україну.
Це картини про дружин, які чекають своїх чоловіків, і про матерів, які народжують, які виховують своїх дітей і також чекають синів і доньок з війни, з перемогою. І ми за це їм дуже вдячні. Слава Україні!
Три травневих свята – День матері, Міжнародний день сім'ї, День вишиванки – об'єднали найрідніші серця великої української могилів-подільської родини. Тепла, зворушлива, творча зустріч кожного торкнулася своїм добром, мрією, надією, за що й всі дякували адміністрації та колективу Центру культури та дозвілля. А далі робили світлини, які згодом в соціальних мережах стали додатковою промоцією добра та сили, любові та згуртованості.